Про події війни говорить СтратКом. В перші 3 місяці цього року Міністерство оборони України допустило до експлуатації у війську понад 80 зразків озброєння та військової техніки вітчизняного виробництва. Про це у своїй колонці для агентства «Інтерфакс Україна» повідомив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Найбільша група допущених зразків озброєння – це боєприпаси різних типів та калібрів. Друга група за кількістю – БПЛА. У цій лінійці, зокрема, є і абсолютно нові дрони різних типів, як FPV «Камікадзе», так і ударні БПЛА багаторазового застосування, розраховані на різні відстані дії. Третя група – наземні роботизовані комплекси та засоби радіоелектронної боротьби. Серед засобів РЕБ, зокрема, є системи тактичного рівня, покликані створювати локальний, так би мовити, купол для прикриття бойових позицій наших військ чи бойової техніки. Заступник міністра оборони нагадав, що зараз у секторі оборонного виробництва та розробок в Україні працюють близько 500 підприємств та компаній. Переважна кількість із них – приватні структури. Від початку широкомасштабного вторгнення РФ вітчизняні розробники та виробники продемонстрували виняткову адаптивність і здатність реагувати на потреби українського війська в інноваційних інструментах ведення війни. Прогрес у цьому напрямку очевидний. Сьогодні вітчизняні підприємства виробляють для сил оборони бронетехніку, стрілецьку зброю, безпілотні та роботизовані системи різних типів і призначення, системи РЕБ, ПТРК, ракети, артилерійські снаряди, танкові постріли калібру 125 мм, міни до мінометів. До речі, виробництво цих боєприпасів нам вдалося значно збільшити, написав генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. З 1 січня по 1 квітня 2024 року російські війська випустили понад 180 засобів ураження по Києву. Серед них гіперзвукові, крилаті та балістичні ракети, а також ударні дрони. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Попко. За його даними, у першому кварталі росіяни випустили по українській столиці 5 гіперзвукових ракет 3М22 «Циркон», 11 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кінжал», 6 балістичних ракет «Іскандер-М», 3 крилаті авіаційні ракети Х-69, одну крилату ракету «Калібр», 113 крилатих ракет Х-101, 48 ударних дронів типу «Шахед». Було неймовірно важко, але ми витримали ці удари. Шана та вдячність нашим воїнам ППО, які закривають небо над столицею. Страшно навіть уявити наслідки, якби усі ці потужні засоби ураження досягли своїх цілей. Тому ніколи не втомлююсь закликати всіх киян. Знаходьте час та можливості дякувати воїнам протиповітряної оборони та усіх сил оборони. Хлопцям та дівчатам на бойових позиціях дуже важлива ваша підтримка і добрим словом, і донатом, написав начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Попко.
1 квітня російські диверсанти намагалися зайти на територію Сумської області. Про це повідомили в Державній прикордонній службі. ДРГ була викрита прикордонниками, які одразу відкрили вогонь на ураження. Зав'язався стрілецький бій. На допомогу були оперативно направлені резерви Національної гвардії та ЗСУ. Були задіяні артилерійські розрахунки. Ворог відступив. Загалом протягом минулої доби відбулося 53 бойових зіткнення. Ворог завдав 22 ракетних та 79 авіаційних ударів. Здійснив 97 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. За добу ворог втратив 710 окупантів, 20 танків, 17 бойових броньованих машин.
На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 8 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 13 атак в районах населених пунктів Бердичі, Семенівка, Уманське, Первомайське та Невельське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався вибити українські підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських загарбників в районах населених пунктів Георгіївка, Новомихайлівка та східніше Водяного Донецької області, де ворог за підтримки авіації 22 рази намагався прорвати оборону українських військ.
За наявною інформацією, атаки безпілотниками по Україні не припинятимуться. Росія має запаси та продовжує співпрацю з Іраном, аби утримувати компоненти для виробництва більшої кількості дронів на своїй території. Про це в ефірі телемарафону розповіла речниця Сил оборони Півдня України полковник Наталія Гуменюк.
Очевидно, що і дронові атаки не припиняться, тому що накопичення у ворога є, і днями ми спостерігали переліти вантажного борту з Тегерану до Москви, що говорить про те, що і готові вироби типу «Шахед», і комплектуючі до них, які ворог продовжує збирати, з яких ворог продовжує збирати готові предмети ураження вже на своїй території, вони в активній роботі. І останніми разами ми бачили, що ті дрони, що прилітали під час атак по їх друзкам, ми встановили, що ворог все частіше хизується виготовленням на своїй території відповідних об'єктів, оскільки маркує їх специфічними літерами саме російської абетки.
Зауважимо, що в ніч з 31 березня на 1 квітня російські окупанти знову атакували Україну, застосувавши 3 БПЛА типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України 2 ударних БПЛА було знищено. Спікер Палати представників США Майк Джонсон пообіцяв поставити питання забезпечення допомоги Україні після повернення Конгресу з великодніх канікул. Про це в інтерв'ю CBS News розповів голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер. Спікер зробив дуже чіткі заяви про те, що коли ми повернемося, це буде наступним головним питанням порядку денного. Після того, як ми ухвалили всі законопроекти, які фінансують федеральний уряд, я вважаю, що це питання матиме переважну підтримку в Конгресі, і ми покладемо законопроект на стіл президента, Розповів голова комітету з розвідки. Своєю чергою сам спікер Палати представників Майк Джонсон повідомив, що пакет щодо допомоги Україні включатиме деякі важливі нововведення в порівнянні з пропозиціями, які ще в жовтні минулого року на розгляд американських законодавців подав президент США Джо Байден. Як приклад, він навів можливість надання Україні кредиту. Спікер Палати представників також нагадав про закон РЕПО для українців, який уповноважує президента заарештовувати російські суверенні активи, заморожені в США, і передавати їх Україні для використання проти Росії. Додамо, що в середині березня під час візиту до України сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявляв, що перетворення допомоги з боку США на безвідсоткову позику є найбільш вірогідним шляхом уперед. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що ЦАГАЛ готує евакуацію понад мільйона цивільних палестинців з Рафаха, перш ніж атакувати залишки бойових батальйонів Хамасу. Це правильна річ, яку потрібно зробити на оперативному та міжнародному рівнях. Це займе час, але це буде зроблено, заявив він під час прес-конференції. Наразі на півночі Гази домінують ізраїльські війська. Водночас Хамас вимагає, щоб цивільним і бойовикам було дозволено повернутися до їхніх домівок на півночі. Угода про припинення вогню передбачає звільнення близько 40 заручників у обмін на сотні палестинських в'язнів, які утримуються в Ізраїлі, а також значне збільшення гуманітарної допомоги. Однак Ізраїль заявляє, що не припинить бойові дії доти, доки не буде знищено від 5 до 8 тисяч бойовиків Хамасу, які, згідно із заявами, перебувають у Рафаху. За словами ізраїльських офіційних осіб, без цієї перемоги війна буде провальною і не стане необхідним сигналом стримування для іншого підтримуваного Іраном воєнізованого угруповання – Хезбола в Лівані. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.